Друзі, всім-всім вітанечко і дякую вам за підтримку. Ви неймовірні у мене глядачі. Всі, хто мені писали слова підтримки стосовно вчорашньої ситуації у нас вечором, не ввечері, а в чотири години дня, я казала. І хейтерських коментарів. Дякую, що підтримуєте. Ми сьогодні приїхали прогулятися вечірнім Харковом. Ще в саду Шевченка горять інсталяції. Їх дуже-дуже багато. Всі ці інсталяції були встановлені на День міста і на День Незалежності. Тому, як кажуть, ми приїхали ще провітритися, бо на завтра в нас запланований дуже мегаактивний день. А ви, звичайно, побачите про це все трішки згодом. У мене, як кажуть, з затримкою в один день відео. І зараз виходять, я стала таки робити коротенькі відео, просто про події на даний момент. Тому ось так. Дякую, що ви з нами, що гуляєте і підтримуєте, бо без вас цього б не було. Ми сьогодні приїхали і, знаєте, я вирішила також підняти ще одну тему, яка була в коментарях стосовно слів. Бо мені багато написали, що я говорю неправильно, що треба говорити ті чи інші слова по-іншому. Але насправді тут справа не в тому, як ти говориш ці слова, а справа в тому, а справа в тому, що ти дуже звикаєш до слів, які ти використовуєш у своїй мові. Багато мені говорили, що я неправильно говорю ім'я своєї дитини. Я говорю його правильно, я говорю так, як я говорю все життя моєї дитини. Звичайно, воно звучить не українською мовою, я говорю, як є, тому що я звикла. А, після Німеччини я штрес і шпорт говорю також по-іншому, тому що я так звикла. І, і коли я згадую, я правильно говорю. А коли не згадую, я не звертаю на це уваги, я говорю так, як зручно мені. Я вважаю, що це правильно. Тому, тому коли мені хтось розповідає, якою мовою мені говорити, мені просто виходить дивно, бо це моя мова, і я так звикла говорити. І, звичайно, я так і буду говорити. Мені вибір у кожного свій, і кожен обирає так, як йому зручно говорити. Дивіться, як красиво. Я вам зараз, мабуть, тут вставлю трішки кадри. Хто ще не бачив кадри Харкова, рекомендую їх подивитися. Щось у мене рука аж затерпла. Зараз вам включусь кадри Харкова.
У нас сьогодні пройшов дощ, до речі. Хоча не казали, о восьмій вечора буде, пішов раніше, і, як ви бачите, в центрі сильніший був дощ, ніж у нас. Вже, до речі, вечір, але ось, наприклад, людина йде і прибирає сміття. Я вважаю, це дуже класно. О, підемо перевіримо, чи до сих пір є люди біля того локації з дзеркал. Мені дуже цікаво, бо скільки ми приходили, неможливо було жодного разу підійти до тої локації. А, зараз сходимо, подивимося, я вам щось скажу про цю декорацію. Ну що ж, як я й казала, локація зайнята. Стосовно декорації. Якась панянка виклала в інтернеті зі словами, що батьки, нагадайте дітям, що це не просто декорація, не дитячий атракціон, а лавочка. Не знаю, сидіти на ній ти не будеш, а дітям подобається, хай бігають. В парку, мені здається, дуже достатньо лавочок, щоб на них посидіти. Так, ну що ж, люди гуляють, життя триває, як на мене. Ось, мені подобається ця, ця локація на мосту, ми дуже багато фотографували. Ну що, друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте, пишете свої теплі коментарі. Без вас би не було цього каналу. А я піду шукати свого чоловіка, бо я хочу сфотографувати свій светрик, свою нову роботу. Цей светрик почала ще в'язати в Німеччині, дуже довго його в'язала. Ще у минулому році, якраз у вересні його розпочала і завершила ось тільки в Україні, тому що не було бажання не в'язати, не творити. Мені здається, я в Україні набагато більше зробила, аніж за цілий рік і три місяці в Німеччині. Тому обирайте себе і обирайте той варіант, де вам краще. Але обов'язково бережіть себе і пам'ятайте, що повітряні тривоги не потрібно ігнорувати, якщо ви знаходитесь в Україні. І не потрібно комусь говорити, що хтось цим маніпулює. Ніхто не маніпулює, ми всі різні. І комусь окей, а комусь ні. Тому бережіть себе і до наступних зустрічей. Як бачите, ми все ж таки потрапили до цієї чарівної локації, зробили декілька красивих кадрів і, звичайно, обов'язково я пофотографувала свій светр.